Плюс 30 на вулиці, і тиск скаче, серце калатає, а ноги як камінь. Це не просто спека, це навантаження на серцево-судинну систему, і вона не всім прощає помилки. У спеку кров стає густішою, падає артеріальний тиск, серце б'ється частіше, судини розширюються. Це ризик інфаркту, гіпертонічного кризу, зневоднення і навіть втрати свідомості. Як себе вберегти? Пийте воду регулярно, уникайте прямих сонячних променів, слідкуйте за пульсом і тиском, а головне, не ігноруйте сигнали тіла: задишка, головний біль, серцебиття. Це не нічого страшного, це дзвіночки. У «Fresh Med» ми проводимо УЗД серця, консультацію кардіолога, реєстрацію електрокардіограми, вимірювання тиску. Не чекайте загострення, перевірте серце і живіть спокійно, навіть у спеку.